Дуже простий шнурочок, яким потім можна декорувати будь-який вироб. Цей шнурочок нагадує ланцюжок. Тож, робимо початкову петлю і пров'язуємо ще одну повітряну петлю. Витягуємо ниточку десь на сантиметр, накид на гачок, вводимо гачок в ту ж саму повітряну петлю і витягуємо ниточку. Ще один накид на гачок і знову витягуємо ниточку. І ще один раз накид на гачок і витягуємо ниточку через першу повітряну петлю. У нас на гачку сім петельок. Пров'язуємо їх разом і пров'язуємо цю петельку. Знов витягуємо десь на сантиметр, накид на гачок, вводимо ось по цю ниточку гачок і витягуємо ниточку. Знов накид на гачок під цю ниточку і витягуємо ниточку. І ще раз накид на гачок і витягуємо ниточку. У нас знов сім петелек. Пров'язуємо їх разом. Витягуємо ниточку на сантиметр і повторюємо те ж саме. Один раз, другий і третій. Тепер пров'язуємо все разом. І так далі. Перший, другий, третій. І знов все разом.